Слава Україні! Героям слава! 2022 рік – рік Української повстанської армії на Прикарпатті. Тож я пропоную вашій увазі книжковий перегляд, приурочений 80-й річниці з дня створення УПА, «Їх душі, горіння і криця». Письменник Михайло Андрусяк відомий як автор книг про боротьбу українців за свою державність у середині ХХ століття. Серед них трилогія про УПА «Брати грому» 2001 рік, «Брати вогню» 2004, «Брати просторів» 2007. Відзначена 2010 року найвищою літературною нагородою Національною премією України імені Тараса Шевченка. Михайло Андрусяк «Брати грому». Головні герої повісті – сотенний Кривоніс Мирослав Симчич. 6 років воював в УПА проти більшовицьких загарбників, 11 775 днів і ночей провів у комуністичних концтаборах і в'язницях. Політвиховник УПА Теодор Василь Блясецький 4 роки в підпіллі ОУН і лавах УПА, 10 років на каторзі і все життя під чужим іменем. Підпільниця Христя Дар'я Кошак боролася з ворогом словом. Відтак довга неволя, втрата друзів, близьких, рідних. Юний повстанець Жук Юрій Паєвський у 17 років засуджений на довгий термін. Брати вогню. Українська повстанська армія була єдиною оружною силою, яка на початку 40-х років ХХ століття виступила водночас проти кількох загарбницьких мілітарних потуг. Впродовж 10 років вела безприкладну своїм героїзмом, масовістю, безкомпромісністю, жертовністю боротьбу. Про людей, які очолювали народну боротьбу на Прикарпатті, провідників ОУН і командирів УПА, а також простих повстанців, розповідають сторінки книжки художньої документалістики Михайла Андрусяка «Брати вогню». Брати просторів. Особливістю книжки «Брати просторів», як і двох попередніх книжок трилогії Михайла Андрусяка, є документальна достовірність. Автор правдиво описує штучно організований компартією голод на українських землях, геноцид українського народу 1932-1933 роки. «Брати просторів» – це своєрідна енциклопедія боротьби і життя в комуністичних концтаборах, посібник з виживання.
Портяк Василь. Охоронителі Діви. У даному виданні представлено найповніше на сьогодні зібрання творів великого майстра малих форм Василя Портяка. Більшість із новел присвячені темі Української повстанської армії, яку автор гостро пережив, зважаючи ще й на родинні обставини, коли Василь народився, його батьку Упівцю лишалося жити менше 2 місяців. Лісові хлопці. Проза про УПА. Чому тікали в ліс, як загнані звірі? За що готові були загинути у будь-яку мить? Переслідування, допити, нерівні бої, переховування у криївках, клеймо на всю родину, сибірські табори. Бо воля дорожча за життя. Захопливі, часто біографічні тексти фіналістів першого конкурсу прози про УПА від літературної агенції «Дискурс» доносять правду, котру не здатен стерти ні час, ні політичний режим. Андрій Кокотюха. «Чорний ліс». Автор звертається до теми українського повстанського руху в роки Другої світової війни. У Чорному лісі на Волині українці ведуть смертний бій на три фронти. Головному героєві, колишньому міліціонерові з Миргорода, зекові, радянському диверсанту, не просто розібратися в тому, хто є ворогом його народу. Утім, вроджене прагнення справедливості не лишає для нього сумнівів, на чиєму боці правда, а стрімке розгортання подій, у вирі якого він опинився, спонукає відстоювати її зі зброєю в руках. Багряний рейд. Максим Коломієць, колишній радянський міліціонер, потім в'язень ГУЛАГу та диверсант, волею долі потрапляє у волинські ліси та приєднується до українських повстанців. У цьому романі Коломієць вже командир відділу УПА на псевдо Східняк, а східнякам в УПА не дуже довіряють, проте ніхто, крім Коломийця, не може очолити бойову групу, яка вирушає у небезпечний рейд з Волині на Київщину. Тут, у радянському тилу, повстанці мають вести агітацію і готувати диверсії. Не всі дійдуть до місця живими, не всі виживуть у сутичці з загонами НКВС, а ті, хто вижив, помстяться за смерть побратимів. Героїчні, нескорені, непереможні.